Так, друзі, всім привіт. Знаходимося зараз, поки ще люди доїдають свої холодешечку, олів'єшечку. 2 січня 2025 року. Знаходимося в Таращанській ОТГ. Форест уже працює. І зараз будемо цікавитися двома питаннями. Перше, де відповідь щодо виклику на бій? До речі, дійшла інформація, що начальник у цього відділку поліції бездіяльного Ковальчук вже отримав чергове підвищення по званню. Він тепер вже подлокотник, підполковник, вибачте. Хоча підлокотник йому більше підходить, тому що з огляду на його діяльність і результати його діяльності більше, ніж на подлокотник чи подголовник, він не заслуговує. Але менше з тим, мабуть, в його керівництва інші погляди на ці речі. Ми йдемо своїм шляхом і зараз будемо отримувати інформацію, намагатися отримати інформацію. Так що ж там з цим боєм на кінець? То він буде, відбудеться, не відбудеться. Згоден пан Ковальчук зі мною вийти помахатися, так як він хотів махатися в громадській приймальні, чи просто сховає голову як страус в пісок. І друге питання – це щодо витягу з ЄРДР по новій пошті, яка... Добрий день! З Новим роком вас!
Добрий день.
Да. Добрий. І будемо витребовувати, чи є витяг по новій пошті, то, що ми викликали поліцію. Треба ж розуміти, відкрили, не відкрили. Якщо ні, підемо в суд одразу, самий справедливий суддя Зінкін та самий кращий Таращанський суд нас чекає. Погнали. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Керівник на місці?
На місці.
Ну, мені потрібна відповідь на запит раз і витяг по ЄРДР.
По якому, скажіть, будь ласка?
Значить, запит щодо виклику вашого керівника на поєдинок.
А ви до якої працюєте сьогодні?
От, ми давали. Якщо треба, я там входящий номер там є.
Так.
І друге, це по новій пошті, це от самоуправство.
Якщо сьогодні не вспію, значить завтра. Бо я зараз в ТАРАЩі.
356 частина перша.
Від якого числа, скажіть, будь ласка, там?
Від якого числа? Щас повідомлю. У мене там десь є. Ну, може, ви за прізвищем там забули.
Так, запит на поєдинок, да, ви кажете?
Відповідь на запит про поєдинок, це раз. Друге, витяг з ЄРДР по заяві щодо самоуправства по вулиці Чорнобильці, чи як там, не пам'ятаю?
Героїв Чорнобиля?
Да, по вулиці Героїв Чорнобиля.
Це ви поштою надсилали, так? Да?
Кого?
Заяву на самоправство. Чи ви викликали по 102?
Викликали по 102, да.
Викликали? Щас я подивлюся, який там номер є, у кого.
Да. Приїжджав наряд, да. Приїжджав наряд, да.
Хорошо, зараз я подивлюся, почекайте, будь ласка.
Добре, дякую. А я зараз заодно гляну, якого це було числа. Угу.
Старший слідчий провадження місце.
Угу. Дякую. А відповідь від 4 грудня на запит.
Не готов сказати.
То ви на Viber мені його скинете, да?
Я не готов сказати.
Зараз відповідь вам
Да.
А як в
підготують і винесуть, добре?
Ага, хорошо, дякую.
Ощадбанк? Не можна буде його?
Невже погодиться?
Да, бачиш,
Ага.
можуть, коли хочуть. Так, все.
Добре, я це лишу. А скажіть, а в Ощадбанк як мені тоді доставити цей витяг з реєстру внесення цієї суми?
А що ти взяв, що хочуть?
З Медвіна.
Ні, ну, хоча б роблять вигляд, що хочуть, насамперед.
Мені дуже важко достатися. Я пенсіонерка, треба наймати машину, коротше, це така справа.
Так, і давайте подивимося, хто зареєстрував.
Якби хтось може.
Значить, 4 грудня, да.
А, то я лишаю, значить, оцю розпечатку.
12, 04, 12, 24.
І ще одне до вас питання.
Ось.
Скажіть, будь ласка, а хоч раз попадалися ці мошенники?
Ось.
Чи ні?
Номер зніми. Так. Короткий виклад обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення.
Ага, хорошо. Добре, ну тоді в мене ваш телефон є, і я зможу з вами тоді зв'язуватись, да?
До чергової частини відділення поліції номер 2 Білоцерківського РУП в Київській області надійшло повідомлення за адресою: Київська область, Білоцерківський район, місто Тараща, вулиця Героїв Чорнобиля, будинок 77/2А, невідома особа на земельній ділянці, що має кадастровий номер, самовільно здійснила будівництво одноповерхового приміщення, яке використовується не за призначенням.
Як іде справа. А ви зможете передати Івану Івановичу? Він сказав, що я передала це йому, він тоді розгляне, тоді внесе оце в реєстр, а тоді якось треба буде.
Добре, добре.
Ну як невідомо?
Ви в Медвині живете?
Ну, как би,
Дивіться,
Ну, у нас
ми ж даже
там є,
там є
пальчиком показали, блін.
там, дивіться, там є
Нам відомо.
Що це за особа?
станція, поліцейська станція.
Да, нам відомо, а поліції
Ви туди можете,
є, да.
невідомо.
дивіться, я якось, наприклад, там, я передам,
Ну, нічого. Побачимо, як буде розслідувати.
або вам Ваня позвонить, чи ви йому позвоните там завтра чи післязавтра і скажете, що він передав оцей витяг в чергову частину.
Чекаємо зараз відповідь про бій. Буде він чи не буде.
Або він скаже, що
А поки ми чекаємо, поки напишуть нам відповідь, яку не могли надати вже цілий місяць майже щодо проведення поєдинку з паном подполковником Ковальчуком, да? Подполковник же ж він, чи хто він там, подлокотник. <clears throat> Мені цікаво, а за які такі заслуги отримує чергове підвищення по званню імпотентний керівник у цього закладу державного, який все, що зробив, це тільки покрив злодійські схеми в спайки з місцевою владою. Все. Може, йому так підвищили його в званні, бо готують десь заховати, як завжди. Ну, їх же ж не звільняють, ви розумієте.
Ні, йому дали звання за те, що він терпів Форт.
Да. Може, за Пільгуна дали йому? О, точно. Ми ж забули, що у нас ще Пільгун є такий. Це керівник сектору економіки. Ну, його зараз там перейменували. Він керівник з розслідувань злочинів у господарській сфері. Ну, там таке заморочене названня придумали. Як виявилося, то Пільгун – це така сіра лошадка, яка всі злочини, які безпосередньо стосуються до його розслідувань, він благополучно закрив і злив їх. Окрім того, Пільгун точно так же надерибанив землі за допомогою
Добрий день.
Новим роком.
господарників з забороненої партії «Наш край». От, що заборонено, тому що є рішення 6-го апеляційного суду, блін, що дана партія є колаборантською, такою, що розрушає і створює загрозу цілісності української держави. Дуже багато нюансів там повилазило. Але це ж всі меценати і господарники, які узурпували владу, Таращанське ОТГ, всі з цієї забороненої партії, майже всі. То може все-таки за Пільгуна Ковальчуку дали чергове звання за те, що він так розслідував, так розслідував, що ледве сам на себе не вийшов. Ну, така от ситуація, друзі. Господарники рулять.
Все хорошо.
Довго ще плюс-мінус там?
Та відповідь. Щас питаю, зачекай.
Да, у нас вже має бути готово, вже місяць пройшов, наче. Майже.
Поняв, все спитаю.
Да.
Ні, якщо там буде пан Ковальчук десь на
Ні, хай може лічно вийде, скаже.
Не хочу.
Не хочу, я застяв.
Я зайнятий.
Я зайчик пухнастий.
І зайнятий.
Де ви таке бачили, щоб цілий подполковник?
Подоконник.
Щоб цілий подоконник?
Будемо ждати.
Що, знайшли чи не знайшли?
Зараз вам винесу.
Що, ви знайшли свого дільничого?
Він сказав, що під'їде, а вже півгодини.
А вам через 10 хвилин, але вже півгодини.
Я понял.
Що, ви будете ждати Василевського?
Ну, він сказав, що він під'їде. Ми вже на дворі гуляли, то вирішили тут.
А, хорошо, я Може, позвонити йому ще раз.
Та наче незручно.
А як це не дзвоніть, питайте.
Він сказав, приїду за
Ні, там може. Ну хорошо, добре, тоді зачекайте.
Відповідно закону про Нацпол, робота поліції є безперервною 24 часа на 7. Тому нас не має хвилювати там зручно, незручно. Якщо не може сам участковий, то хай дають заступника, представника, чергового, кого завгодно. Це ж все-таки серйозна структура має
Ну,
Ми ж
бути.
вони ж хочуть познайомитись лічно з цим.
віримо, що ми такі організовані, розказали, що да, значить да, прийде.
Да.
Ми цілий рік ходили по дзвінку.
По дзвінку ходили.
Нам не можна було спізнитися.
Ну, ви знаєте, де.
Типа спізнилися, як в суді, да? Спізнилися на пару хвилин, все, ви не встигли, суд без вас. Да? А якщо приходиш вчасно і суд затримується на 2 години, на 3, то нічого, то це нормально, да.
Ага, ні, урок без нас. А урок без нас не починав.
Так, а хто у вас начальник?
У нас?
Не той же, що був, не? З білої.
Ковальчук чи як?
Не?
Чи вже не той?
Да, Ковальчук.
Ковальчук.
Да.
Ні, був же Ковальчук.
Ну і Ковальчук і залишився.
Ой, а тут нема часом нашого дільничного?
То що з білої.
Ні.
Нема?
Сюди дільничний чик не вішають.
Не вписують їх сюди.
Да, в цей іконостас дільничі не входять.
Ясно.
Ми тобі сало висилали.
А на що вони тут?
А це керівник, керівник управління в Білу Церкву. Та це нам люди. Давайте. А тут наш є фото нашого керівника?
Немає.
Нема?
Нема.
А чого? А що людина прийшла, на нього подивилася, а вдруг в кабінеті не той.
Він стіснительний.
В кабінеті не...
На нього тільки можна подивитися з мого YouTube каналу. <laughs>
Начальник.
Можу навіть показати, який він красивий.
Ви ж кажете той самий, то тут же якийсь пелик.
Да.
То ні.
Дивіться, дивіться, який гарний. Взнаєте свого цього керівника поліції?
Перший раз в житті бачу. Перший раз в житті бачу.
Я була у того, що був. Це не той.
Це не той, не той, це вже новий.
Це не той.
То це ж Ковальчук.
То вона не до Ковальчука ходила.
Ні, я не Я вже 2 роки ходжу сюди і нема.
Як? І тут що, не він? Керівник?
Ні.
То це
Такий маленький виходив сюди.
Ну от, я зараз вам То це ж він, ні.
то помінялися ж.
Та не прізвище ж, я дивлюся, Пелик, він же не Пелик.
Прізвище.
Ні, Пелих це Рупа, це в Білій церкві, блін, Пелих.
О, начальник, тут же написано, начальник.
Так, районне управління в районі.
А тут хто?
Ну, то Білоцерківський у нас район.
Ковальчук.
Керівництво Білоцерківського району. Це Білоцерківського району керівник, а відділку поліції керівник Ковальчук.
А так, а, ось о, Ковальчук. Це той, що був, чи що?
Ну також я ж вам ж фотку показав же.
Ну, то нема чого до його йти.
<laughs> Чого? Не нравиться йому?
Вже 2 роки вже ходжу.
<laughs> То це до Пелиха треба їхати в Білу Церкву.
Ну, я там часто буваю.
Ми ж чекаємо на вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Добре.
Так, проходьте за мною.
Пішли.
Так, друзі, отримали відповідь. Шановний пане Андрію, повідомляємо, що ваші повідомлення зареєстровано в інформаційно-телекомунікаційній системі інформаційного порталу Нацполіції України в журналі єдиного обліку, відділення номер 2 Білоцерковського РУП ГНП в Київській області за номером 5064 від 04.12.2024 року та керуючись наказом ВС України номер 100 від 06.02.2020 про затвердження інструкції про порядок ведення єдиного обліку в органах поліції, заяви і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події для прийняття рішення згідно чинного законодавства направлено до Білоцерківського РУП ГУНП в Київській області для вивчення та прийняття рішення згідно вимог чинного законодавства за вихідним номером бла-бла-бла. Заступник начальника, начальник Тимур Радкевич. Тобто, судячи з цієї відповіді, рішення щодо проведення бою між керівником громадської організації мною, Щербином Андрієм Ігоровичем, та керівником відділку поліції номер 2 Ковальчуком буде вирішувати хто? Керівник Білоцерківського РУП, пан Пелих. Тому, пане Пелих, мабуть, прийдеться їхати до вас, питати вашого рішення. Чи ви з легкої руки благословите нас на цей захід, чи все-таки відмовите. Тому до зустрічі!
Що случилось?
Ну нічого. Порвав. Все. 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 А тепер можеш.